А перед початком відео попрошу вас поставити лайк і підписатися на мій канал. Вам не важко, а мені приємно. Всім мої вітання! На зв'язку я, Чортеня, і це нове відео по Майнкрафту. Сьогодні ми розглянемо моди і текстурпаки для Майнкрафта на телефони. Якщо вам набридне стандартні текстури з Майнкрафта, можете змінити його за допомогою цього текстурпака. Він змінює цю гру до невпізнаваності. Представте, якби в Майнкрафт додали анімацію мобів. Але в ближайший час цього не буде. Нам з цим допоможуть моди. І ось один з них. Більше анімацій зроблять цю гру більш приємною для спостережень. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там цікаво. Якщо ви полюбляєте Макдональдс і хочете додати його в свій світ, можете використовувати цей текстурпак, який заміняє голови мобів на бургер, колу, картошку фрі і багато чого іншого. Представте, якби руди в шахтах могли світитися. Як би просто можна було знайти алмази, редстоун, золото і багато чого іншого. Але в наш Майнкрафт цього не добавлять, і з цим допомагають текстурпаки. І ось один з них. Ще один текстурпак, який заміняє обичні рамки на прозорі. Представте, скільки всього з ними можна було робити. Любите аксолотлів і хочете носити в себе їх на голові? Можете використати цей текстурпак, який заміняє голови мобів на аксолотлів. Останній текстурпак на сьогодні — це дівчачий Майнкрафт, який заміняє моби, предмети і все інше на дівчачі текстури. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!